Кажете, що День Росії був з-під палки. От дивлюся фотографії, люди вийшли, тримають якийсь триколор, багато їх, в принципі, є. То всіх так з-під палки? Це якісь бюджетники чи хто?
Люди, люди зобов'язані, да. Ну там, там так, постановка питання така: або ти йдеш, якщо ти себе відносиш до колаборантів, або ти йдеш на такі заходи і відмовитися не можна, а, або краще не називай себе колаборантом, тому що завтра ти, ти можеш потрапити на підвал, тому що ти ну, не, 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 не заходиш в їхній загальний контекст. А чому люди йдуть з-під палки? Тому що вони прекрасно знають, що всі масові заходи на кшталт виборів, на кшталт, на кшталт дев'ятого мая і коли їхніх тих, цих хождінь з дідами на палки, на кшталт якоїсь іншої активності, це дуже часто буває пов'язано із тим, що когось там підривають в машині. І от саме цей фідбек є з окупованої території, що в окупантів реальний був дуже серйозний напряг, вони розуміли, що буде наступна якась, якась мішень. Але партизани настільки тримають, от уявіть собі, досі партизани, партизани тримають в напрязі, жорсткому напрязі, оце колаборантське суспільство. На День Росії, може, нікого не під, не підірвали, та сьогодні чотирнадцятого, завтра п'ятнадцятого або шістнадцятого червня підірвуть. Але тим не менш, в них реально там постійний ось цим напряг. Іти на заходи, це значить, що кого, хтось там буде мінус один. Так що така от атмосферка.